Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, настав той день, коли я готуюся теж <laughs> до заручин моєї племінниці Марійки. І моя справа зробити еклери, напекти та десерт 3 шоколади в стаканчиках. Я його роблю часто, він мені дуже подобається. І ось такі еклерчики зараз ставлю випікати. Я надіюсь, вони вийдуть смачненькі і всім сподобаються. Так, дивіться, що в мене вийшло. Ось такі еклерчики. Всередині буде ще крем. Креми я роблю різні. Ну, мені подобаються. І тут вже в мене <laughs> початок роботи крему. Вони дуже швидко холодають і мені треба зробити. Мене ще замовили, щоб були свіженькі. Я завжди стараюся, щоб були свіженькі. І щоб буду начиняти, тоді покажу, які в мене вийшли еклери. І далі хочу ще зняти рецепт три На задній фон не звертайте, там хлопці граються. Хочу зняти для вас рецепт 3 шоколади. Я надіюсь, вам сподобається, тому що я дуже давно його знімала, ще як в Україні. Так не знімала. Але він дуже смачний, той десерт такий. Так, це вже друга форма. Скажу вам чесно, не встигла вам і показати навіть, які я робила на замовлення, тому що дуже спішила. Я зробила і поїхала по справах. Потім приїхала, а чоловік був вдома, і він приїхали, люди забрали, віддав. То я й не встигла сфотографувати. Я вже покажу вам, як ці попечу, які мене вийдуть. Треба десь приблизно 20 штучок, небагато сказала, еклерчиків на свати, на сватовство, чи як заручини по-правильному, по-українському. Ну що, я приступаю сьогодні вже готувати. Вчора я спекла еклери, і я вже сьогодні буду готувати їх, начиняти кремом і зверху прикрашати. Не звертайте на мій голос. Що таке? Біля мене мій помічник, як завжди. Йому ж треба щось, не знаю. Чомусь мене дуже сів голос. Я не кашляю, горло не болить. Я трошки поспівала, і мене він так сів. Ну, як є. Ось там мене еклери, мене вже все для цього готове. Буду робити крем. І далі буду робити 3 шоколади. Ну що, я вже справилася. Дивіться, ось так ще придумала їх прикрашати. І мені дуже сподобалося. Я думаю, дуже симпатично, дуже гарно. І залишила, і просто так пописала. І ось так ще поприкрашала. Дуже цікавий спосіб.
І дуже, ось цей <laughs> дуже гарно вийшов, просто неймовірно. Так, а ось ці ще теж. Стільки в мене сьогодні вийшло еклерів. Розпочинаємо готувати. Для початку я збиваю всі вершки, які мені потрібно на 3 муси. Я всі їх з'єднала, збиваю і потім буду просто важити, скільки мені потрібно, вже збиті. Потім я окремо змішую яйце, жовток точніше з цукром, ретельно добре перемішати, поставити молоко нагріватися і приготувати шоколад, приготувати сито, тому що треба завжди через сито, щоб не було комочків, так саме краще. Залила желатин водою, весь опис рецепту я напишу. Від гарячого молока відлила 2 ложечки сюди до жовтка, розведу, щоб воно жовток не заварився, а прийшов в таку саму температуру і все було добре. Тоді до закипання, до першої бульки, ну до другої. І переливаємо до нашого шоколаду та гарно ретельно розмішуємо, щоб не було комочків. Тим часом розігріваю желатин. І якщо ви можете, відразу, як розстав шоколад, вливаєте желатин і тоді змішуєте вершки. Я просто побігла по хлопців із школи, з автобуса вони приїхали і вже трошки загустів цей мус, і вже його було мені важко розмістити в стаканчиках рівно. Я трохи постояла біля нього, попрацювала, щоб було хоч якось рівно. Тому відразу перемішали і виливаєте, воно буде рідше. А так, бачите, воно вже загустіло. Ну нічого, вже яке вийшло. Я думаю, на вигляд і на смак воно, не геть так покажеться, але буду знати свою помилку. Далі так само робимо мус із молочним шоколадом. Те ж саме поставила молоко нагріватися, жовток із цукром добре, гарно перемішую, желатин залила водою. І тоді знову молоко до жовтка розмішать. Все те саме. Цей десерт мені дуже подобається, його можна робити й торта на низ печете, який ви любите, коричневий бісквіт шоколадний, не такий геть високий. І ця вся пропорція така сама, просто заливаєте в форму. І дуже смачно. І тепер подивіться, на як помінявся мус.
Коли я відразу його залила, він рідший, з ним легше працювати. Я вже взяла, просто заливаю і все. І воно гарно, рівномірно розподіляється. Тому робіть так, постарайтеся. <laughs> Якщо будете пробувати, обов'язково тільки так. Після кожного разу, як залили мус, я ставляю в холодильник, щоб він ще краще загус. Тоді останній у нас верхній мус з білим шоколадом. Це все дуже просто і дуже легко робиться. І подивіться на цю красу, як тепер гарненько і легко його заливати, коли він потрібної консистенції, така як треба, така як по рецепту. Тому так, ну, будемо знати. Ось такий вийшов в мене десертик. Хто бажає, пробуйте. Я надіюсь, вам сподобається. Ну що, я вже всі свої справи поробила, то есть приготувала все, що мала, і вже просто не встигла нічого приготувати на вечерю, тому що цілий день, ну як цілий день, пішло трохи часу у мене на все це приготування, ще знімання відео, то це багато займає часу. І подивіться, яка в нас дорога, зима, ну взагалі не видно нічого, мете. Можливо, вам не так видно, але в нас дуже вітер, мете сніг так, дороги всі замело. Так не видно, я не можу вам передати, хуртовина починається настояща, дуже вітер, я не знаю, що за ніч буде. Ще не так пізно і повинно бути видно дорогу, а це дуже так все мете, що нічого не видно. Ось тут аеропорт, подивіться, о, отак буде, може, вам видно. Все вітру і снігу. Ой-ой-ой. Дуже смачна піца. Дуже.
Тут іде і м'яско, і бекон, сиру багато. Така запечена, як я люблю, дуже смачно. Я пробувала, то дуже смачно. Будемо вечеряти. Так, я ще приїхала в Костко. Памперси закінчилися в Єфремчика. І, ну, треба було купити. І подивіться, оце в нас така <laughs> зараз завірюха. Мете вітер. Не встигають чистить, просто дуже мете і слизько. Вау. Вдома покажу, тому що купила постіль. Постіль. Дуже класну, яку я собі хотіла. Це купила. Ну що, я вдома і швиденько вам покажу, що купила. І буду вже прощатися. Памперси. Така пачка тут, скільки? 132 штуки. Дуже файненькі є. Щось 46 чи скільки доларів. Ось така упаковка. Тут всередині ще таких дві великих повздовж. Далі взяла ще такі, появилися новенькі рушнички, чи як сказати, щоб мить, воно мікрофібра йде. Можна мити скло в машині, просто так скло, зеркала. То я взяла 10 доларів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, за 8 штучок. Взяла, тому що файне таке хазяйство. Далі, дивіться, купила собі постіль. Хотіла дуже її, вона така байкова. То половина зими, можна сказати, пройшло. А в нас така літня, ну, не така м'яка, знаєте, як раніше купувала по знижці в Костко, то, а це дуже така м'ягесенька. Я прям зараз вже хочу її застелити на ліжко. 39 доларів, так вона 50, 49, а зараз 39, то вже взяла. Ще там інший був колір, але я взяла цю. І подивіться, взяла ще ось такий, упс, порошок. Воно щось подібне, як до кисневого, не знаю. Я бачила в однієї блогерші, точно не пам'ятаю геть саме які, але щось наподобі. І я спробую їм відмивати каструлі, наприклад, чи що там треба так, то хочу спробувати. Мені дуже цікаво, яке воно. Опа. 10 доларів. І ось такі серветки. Вони, щоб одяг пах, зм'якчується одяг. Ну, дуже пахли в Костку. Я проходила понад ним і дуже мені запахнили. То я взяла теж щось 9 доларів. Так, ось такі покупки. Наш хазяїн прийшов дивитися, що мама купила. Да? Да, сину? Да. Махай привіт.
Привіт, молодець, сонечко. <laughs> Він вже нас таки став говорить потрошку. Да? Кажи няма-няма. Будеш ням-ням?
Ням-ням.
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 Такі доросленькі вже.
Ням-ням-ням.
Кажи пока, махай пока. Махаєш? Єфремчик?
Мама.
Ні, не будеш. Махай папа. Махай папа. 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 Єфремчик, папа. Ну що, буду розбирати покупки, митися і лягати спати. Всім дуже дякую за перегляд і всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.